Триває спеціальний ефір на Радіо НВ, і зараз ми будемо говорити про ситуацію на фронтах, про ситуацію на війні. Ось цікаву інформацію дає Міністерство оборони Британії. Британська розвідка, власне, повідомляє, що від початку російського вторгнення в Україну як мінімум 6 російських командувачів були звільнені і 10 російських генералів загинули. Погана результативність російських збройних сил під час вторгнення в Україну дорого обійшлася російському військовому керівництву, що, ймовірно, призвело до звільнення як мінімум 6 російських командирів з початку бойових дій у лютому 2022 року. Йдеться, зокрема, про звільнення командувачів Східного та Західного військових округів Росії. Зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ перебуває Роман Пономаренко, військовослужбовець, кандидат історичних наук, військовий історик. Пане Романе, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Цікава така інформація про російське командування, що 10 російських генералів загинули, ми, в принципі, знаємо, от слідкували час від часу, з'являлася така інформація. І ще 6 командувачів звільнили. Це взагалі якось впливає на театр бойових дій, власне кажучи?
Ну, звісно, впливає, бо заміна командуючого, якщо брати там рівень армії, це відразу позначається на всіх частинах, які в неї входять, на інтенсивність їх ведення бою, хоча б тому, що новий командуючий має там певний час для того, щоб вийти в курс справ, плюс в нього може бути зовсім, зовсім інший стиль командування, ніж у попереднього, що відразу відобразиться на стратегії, тактиці дій його підлеглих проти наших військ. Ну, це і треба враховувати ще такий психологічний фактор, бо якщо, наприклад, попереднього командуючого зняли за невідповідність посаді, то фактично це, ну, скажімо так, ганебний привід, да? То той, хто прийшов йому на заміну, він вже перебуває під певним психологічним тиском, бо від нього чекають результату. Він розуміє, що якщо він схибить, то він послідує за своїм попередником і, відповідно, має дати якийсь результат. І тут же залежить від його там професійної компетенції, наскільки він буде здатний цей результат дати. А стосовно загиблих генералів, ну то вже традиційно, коли гине генерал, це велике психологічне піднесення для тих військ, які для наших військ, які його знищили. От, а відповідно в стані противника це певний моральний занепад, бо генерали це все ж таки точечні фігури, і кожен загиблий генерал – це вже подія.
А зараз ми бачимо, як росіяни перекидають сили на південь, буцімто вже днями вони будуть начебто готові до наступу, такі є повідомлення. А чи можливий такий наступ і що вони взагалі замислили з цим перекиданням?
Ну, наступ можливий. От на тій ділянці, де я перебуваю зараз, про це цілком військовослужбовці спокійно говорять, що така вірогідність є, і це і фіксується їхнє перекидання. Тобто ми це бачимо, ми це знаємо. Що вони, де саме вони будуть наступати, звісно, ми не знаємо, бо вони по всьому зараз, по всьому півдню, Запорізька, Херсонська область, проводять якісь перегрупування, перекидають війська, роззосереджують склади. Тому щось вони готують, якийсь наступ. Де саме він буде відбуватися, то вже ми тут на нашому рівні судити не можемо, бо не маємо всієї повноти інформації, але, думаю, скоро ми це дізнаємось. І зверніть увагу, що одночасно продовжуються достатньо активні наступальні операції на Донбасі, перш за все на ділянку фронту біля Донецька і в районі Бахмуту і Соледару. Тобто там вони не припиняють своїх активних дій, попри перекидання військ.
Так, ми бачили навіть за тиждень, якщо подивитися по карті, дещо вони просунулися вперед. А наскільки у них є, власне, зараз потенціал, щоб просуватися там далі?
Є в них потенціал, бо і тактика, яку вони застосовують, вона, скажімо так, чудово сприяє їхньому просуванню далі. Бо в них є тактика так званого артилерійського наступу, коли вони просто, маючи необмежену кількість боєкомплекту і велику кількість гармат, вони просто зносять всі наші позиції, розбивають, а потім йде піхота. Як тільки наші відбивають атаку піхоти, вона відходить, знову починається артилерійський обстріл, який може там тривати декілька годин. Це дуже сильно б'є по психіці наших солдатів, які перебувають під цим обстрілом. От. І потенціал ресурсу для нього у ворога для таких наступів є. Єдине, що вони просуваються повільно, вони зазнають при цьому втрат. І не можна сказати, що вони проривають наш фронт, вони нас просто відтискають. Це теж важлива деталь, тобто немає прориву, немає там паніки, там були декілька, тиждень тому десь панічні заяви про те, що все пропало, ворог наступає, нам його не зупинити, значить, в такому стилі. Насправді ворог наступає настільки повільно, що говорити про якісь там епічні кризи на фронті, що може призвести до розгрому наших військ, то наразі не приходиться. І загрози оточення як такої наших військ на всіх тих ділянках, де зараз відбуваються бойові дії, загрози оточення там немає, що теж сприяє міцності нашої оборони. Але буде важко і найшвидше прогноз буде невтішний, що їм там умовно до кінця літа чи там в інший термін вдасться все ж таки, враховуючи їхню тотальну матеріальну людську перевагу, відтиснути наші війська від декількох населених пунктів, що на Донеччині, що в районі Донецька, так само і, можливо, будуть під загрозою і Бахмут, і Соледар. Тобто ці пункти ми можемо здати, якщо наше командування вирішить це зробити, або ж дати за них бій, якщо, опять же, буде в Генштабі вирішено, що не здавати ці пункти будь-якою ціною і перетворити їх на фортеці.
Ми бачили те, що трошки північніше, біля Ізюму, там от почали зафарбовуватися території не червоним, а синім. Те, що ми все ж таки дещо відвоювали. Наскільки це значна подія, власне, в регіоні цьому, і чи ми пам'ятаємо, що там, що Ізюм – це важливий логістичний центр для них. Що, власне, там?
Ну, Ізюм – це важливий логістичний центр для них, і тому він дуже добре укріплений. Зараз в цілому Ізюмський напрямок перетворився на другорядний. І те, що ми там десь просунулись, тобто умовно відбили одно, два, три села, це в цілому ніяк, опять же, не позначається на щільності їхньої оборони. Тобто вони будуть тримати ті важливі пункти, які їм важливі для реалізації їхніх планів. Наприклад, Ізюм вони не залишать, це так очевидно, і якщо ми захочемо його штурмувати, то вони нам там вже в Ізюмі нав'яжуть вуличні бої, так як ми їм нав'язуємо їх там в Маріуполі, на Донбасі і так далі. От. Ну, а в цілому, оскільки це зараз достатньо другорядна ділянка фронту, то навіть там звільнення декількох сіл нашими військами, воно, на жаль, ніяк не відобразиться на загальній картині війни. Хіба ми там зосередимо дуже потужний удар, дійсно дуже потужне угрупування, завдамо потужний удар по противнику, візьмемо в оточення там одну чи дві батальйони їхні тактичні групи, знищимо їх, тоді це може бути там дійсно врахувати як якийсь значний успіх, і який змусить їх перекидати туди сили з того ж півдня. А зараз ми бачимо, вони спокійно оголили ділянку під Ізюмом, перекинувши звідти частку військ на Запорізьку область і на Херсонщину.
А що, власне, на Запорізькому напрямку? Наскільки там серйозне перекидання?
Ну, ворог концентрує сили, це якби розвідка про це знає, про це тут постійно говорять. От, які там реально, то скільки вони там людей зібрали і техніки, то вже, скажімо так, військова розвідка знає краще, але, звісно, ну, потужне групування у них тут є. Ну, одночасно ЗСУ теж готуються відбивати їх наступ. І найшвидше, по прогнозах деяких, то саме в Запорізькій області планується їхній наступ, причому удар на Запоріжжя найшвидше буде з кількох боків, враховуючи географічне розташування Запоріжжя, бо вона ж розділена між двома боками Дніпра. От, і там, можливо, ще допоміжна операція на Кривий Ріг, чи навпаки вони на Кривий Ріг вдарять основним ударом, а завдадуть на Запоріжжя відволікаючий удар. Ну, це вже побачимо, коли вони, якщо вони там перейдуть у наступ.
Президент у попередньому зверненні, власне, розповідав те, що ми успішно знищуємо логістику і тилові бази російських окупантів. І нещодавно Міноборони казало про півсотні знищених складів. Але от наскільки ці дії виснажують запаси і сили окупантів, от ми можемо якось, ну, більш-менш там у відсотковому плані казати, що знищено у порівнянні з тим, що було?
Ну, у мене немає таких даних по відсоткових планах, і я би, якщо б я десь побачив такі відсоткові дані, я би висловив дуже великий сумнів в них, бо насправді в нас реально ніхто не знає, скільки у росіян запасів боєприпасів тих, і які в них є потужності. Я суджу з того, що російські війська на основних ділянках фронту зараз, це на Донбасі, вони не мають проблем з боєкомплектом, вони завалюють нас тоннами снарядів, і те, що ми там нищимо якісь їхні склади, це, звісно, дуже добре, але на темпах їхнього просування, наприклад, на Донбасі, це не відображається. Якось так.
А що в них зараз із особовим складом? Тому що були повідомлення те, що вони зараз намагаються зішкрести з різних там і по тюрмах, і якісь національні батальйони формувати. Чи бачимо ми ознаку того, що ну, підходить підкріплення? Чи це всі ті самі люди, які, от, грубо кажучи, із лютого місяця там перебувають?
Ні, підкріплення йде постійно, формуються там нові частини, формуються там нові маршові батальйони, є вербування і в тюрмах, і в неблагополучних районах, і добровольців, які йдуть вбивати українців з ідейних міркувань. Формуються, наприклад, національні батальйони в кожній там суб'єктах їхніх федерацій, там в Татарстані, в Башкірії і так далі, які, ну, будуть спрямовані саме, з метою їх формують спрямувати саме в Україну. Ну і звернути увагу на ще такий цікавий момент, як зростання ПВК «Вагнер» їхньої, яка зараз грає роль у росіян штурмової піхоти. Це, в принципі, навіть певний нонсенс в сучасних війнах, коли саме приватна військова компанія, яка, я так розумію, спонсорується і толерується їхньою державою, але це все ж таки не військовослужбовці офіційно там російської армії, це приватні найманці, яка зараз дуже вони проводять постійний набір в свої лави, і на всіх гарячих ділянках фронту ми цих вагнерівців бачимо. Тобто вони залучають всі ресурси від якихось найманців, які з якихось причин не хочуть служити в офіційній російській армії, до вербування там в національних суб'єктах своїх федерацій, в неблагополучних районах. Ну да, і є факти того, що вербують і ув'язнених. Скільки їм це вдасться отримати штиків цими заходами, ну тут однозначно судити складно, ну думаю, десь на 50-60 тисяч ще вони можуть спокійно розраховувати. Тобто сподіватися на те, що в них угрупування, починаючи з лютого місяця, лишилося, як було те саме, зараз воно просто виснажується, ні. Це неправда, а навпаки вони теж підкидають підкріплення, так само, як і ми. Ну, це нормально під час війни, і тому ворога ще достатній мобілізаційний потенціал, і завжди є в них такий, скажімо так, важель впливу, як проголошення тотальної мобілізації, а враховуючи, що кількість населення в Росії, ну, значно переважає кількість населення в Україні, то тут вони вже гарантовано ще отримують там мінімум мільйон-півтора солдатів, які хоч будуть і не навчені, і вони кинуть їх проти нас. Ну і ще, може, чули чудова заява Нью-Йорк Таймс, якщо не помиляюсь, що Північна Корея висловила бажання скерувати в Росію 100 тисяч добровольців для боротьби з Україною. Тобто вже північнокорейські комуністи збираються їхати в Україну, які більше навіть не думаю, що не покажуть нас на мапі, щоб вбивати тут українців. Ну, я не думаю, що прямо до цього дійде, бо коли тут хлопці почули коли хлопці тут почули цю новину, то всі зраділи, як то кажуть, показали на свої кулемети.
Ну, це геть комічно виглядає насправді.
Хай йдуть, чекаємо корейців. Да, але, ну, в принципі, я не здивуюся, якщо якийсь підрозділ, там якийсь ударний, там 5-10 тисяч, може Кім Чен Ин той і скерує для того, щоб поглибити свої зв'язки з Путіним і отримати якісь там бонуси там в нафтогазовій сфері, чи якісь там постачання і так далі.
Ми бачимо, що колаборанти на тимчасово окупованій Херсонщині все частіше поспішають на концерт Кобзона, і Сальдо ніби як вже десь в Росії мало не в комі, і мінуснули окупаційного заступника керівника Нової Каховки. Як практично впливають ось ці події на те, що там відбувається?
Ну, це дійсно чудово те, що відбувається, бо колаборанти – це велика проблема, бо вони знають місцевість, як то кажуть, знають місцеві особливості, і з їх допомогою росіянам вдається значно швидше і ефективніше поглибитись в захоплених регіонах. І тому залишати їх без покарання, тим більше зараз, коли йде війна, то це собі дорожче. І те, що наші спецслужби взялися за ліквідацію цих колаборантів, це дійсно можна тільки вітати. Я розумію, що тут може бути двояке ставлення до цього питання, що це якесь там, як деякі кажуть, що це може бути актом терору і так далі. Але війни у білих перчатках не робляться.
От. І зараз, коли під цими колаборантами починає в буквальному сенсі горіти земля, то зрозуміло, що вони інші, до яких наші руки ще не добралися, то вони тут будуть розуміти, що не так вже легко їм буде, що Росія щось їх не може захистити, що може треба бути обачніше. Ну, вже вони не будуть такі сміливі, зухвалі, як вони були ще там в березні, квітні, коли прийшла Росія, вони там радо побігли до них на службу. Так що будемо сподіватися, що це такі дійства, ну, трохи підточать потужність російського окупаційного режиму на тимчасово окупованих наших територіях.
А що зараз відбувається зі зброєю окупантів? От я бачив повідомлення ДСНС, таке цікаве в лапках, що Росія переробляла ракети С-300, щоб вони вибухали не в повітрі, а всередині цілі. От про що це свідчить, що в них зараз практично є, що змінилося за 6 місяців?
Ну, я теж бачив це повідомлення про переробку ракети С-300. Найшвидше в них дійсно є певні проблеми з ракетним озброєнням, бо вони не розраховували, що Україна протримається так довго. Думали, що ми падемо за 3 дні, як то кажуть, і не треба буде використовувати всі запаси наявних ракет. Зараз війна вже триває шостий місяць, і ми здаватися не збираємось. В них трохи падає інтенсивність ракетних обстрілів, найшвидше дійсно тому, що вичерпуються запаси оцих сучасних ракет, там калібри, іскандери і так далі. Вони в них ще є, вони їх виробляють, і причому десь я бачу статистику в районі 60 штук на місяць, там цих калібрів вони виробляють, це не є багато, тим більше для такої тотальної війни, ну, вірніше, масштабної війни, як зараз відбувається, ну, але тим не менше є. І в цих умовах, поки в них немає достатньої кількості сучасних ракет, вони активно використовують старі радянські, там Х-22 та інші ракети, і переробляють вже наявні ті ракети, які можна якось там з невеликою переробкою використати для того, щоб скидати їх на українські міста. Тобто в будь-якому випадку те, що вони зроблять ці перероблення, свідчить про те, що в них дійсно не вистачає сучасної ракетної техніки. І ну, тут в цьому плані з одного боку ми можемо порадіти, з іншого боку, коли вони використовують ці старі і перероблені ракети, маємо розуміти, що ну, точно в ціль вона не влучить. Тобто, наприклад, вони умовно можуть цілити в якийсь там воєнний об'єкт, але точності тут ніякої не буде, і ця ракета може влучити в цивільний об'єкт, в житловий будинок, і тому сигналами повітряної тривоги в будь-якому разі не можна нехтувати, враховуючи, що у ворога немає зараз достатньої кількості високоточної, як вони кажуть, зброї. А жертви серед цивільного населення, то вони тільки, як завжди, скажуть, що це Україна сама винна, сама себе обстрілює.
Скажіть, от у Росії оголосили чергові навчання «Схід 2022», ну, які, в принципі, відбуваються щороку. Але от в цьому контексті, що це може бути взагалі, хто там може навчатися, враховуючи те, що вони навіть і зі Сходу перекидували сюди і озброєння, і людей, і чи можуть після цього, після цих навчань знов-таки сюди прийти якісь нові натреновані кадри?
Схід, я так маю на увазі, це мається на увазі десь в Середній Азії, там вони в районі Таджикистану проводять навчання.
Так, Сибірі там.
Ну, тут декілька важливих моментів. Ну, по-перше, дійсно, військові навчання під час війни, це свідчить про те, що вони формують нові частини і, відповідно, вишколюють їхній особовий склад. А оскільки була інформація ще пару місяців тому, ще, може навіть і більше навіть, що перекидали з Таджикистану з російських баз війська в Україну, то, звісно, там контингенти зараз достатньо послаблені і їх треба поповнювати. Треба враховувати, що Афганістан, де зараз при владі таліби, то вони достатньо, скажімо так, налаштовані критично проти сучасного того режиму, який є в Таджикистані. І там навіть є, вони створили свою власну таджикське талібське крило, яке прагне кинути таджикський режим. А цей таджикський режим, який зараз наразі є, він є дружнім Путіну, і Путіну, звісно, потрібно утримувати його при владі будь-якою ціною. Тому ці навчання «Схід», вони тут мають як завдання вишколити нових солдатів, так і показати, що в випадку там якоїсь агресії проти Таджикистану, з чогось боку, то ОДКБ готово буде захищати свого союзника. Як воно буде насправді, чи дійсно там, якщо станеться умовно ця талібська агресія в тій чи іншій формі, чи буде втручатися туди Росія і якими силами, того вже сказати ми зараз не можемо, то побачимо, коли це відбудеться. Але в будь-якому випадку, якщо це станеться, то це якось відволече трохи їх увагу від нас. Тут буде цікаво, що тоді таліби стануть союзниками України.
А як вважаєте, те, що білоруські військові вирішили раптом поїхати на навчання у Казахстан, про що це може свідчити? Правда, не вказується, яка їхня кількість, може там, не знаю, кілька десятків, але ну, все ж таки.
Ну, ці навчання вони постійно проводяться, бо це ж ОДКБ, вони всі туди входять і по військовому плані постійно співпрацюють. Тому це може бути як якісь планові навчання, так і, ну, я не думаю, що прямо вони в Казахстані, враховуючи, що Казахстан займає зараз не досить дружню позицію до Російської Федерації, скажімо прямо, що вони поїхали в Казахстан якось відточувати свої навички, вміння саме для боротьби з Україною. Найшвидше це просто якісь внутрішні ОДКБшні навчання, які були заплановані ще там заздалегідь, ще до нашої війни, і тепер вони просто виконують план і їх проводять.
Пане Романе, ми вам дякуємо. Дякуємо, що знайшли час. Роман Пономаренко, військовослужбовець, кандидат історичних наук та військовий історик, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили.